Входьте вузькими ворітьми, бо широкі ті ворота й широка та дорога, що ведуть до загибелі, і багато є тих, які з ними входять. Але вузька, вузькі ті ворота й тісна та дорога, що ведуть до життя, і мало з тих, хто їх знаходить. Ось, друзі, ще один цікавий принцип. Що будуть робити справжні діти Божі? Не ті, які в овечих шкурах, але насправді хижі вовки всередині, а діти Божі. Вони не будуть шукати, просто для них в житті головним буде незручність і комфорт. А для них буде головним дійти до цілі. Але якщо можна дійти до цілі і зручно, і з комфортом, це не проблема, це нормально. Але головним дійти до цілі. Але й зразу ж Ісус радить і каже, друзі, широка дорога веде куди? До загибелі. Широка дорога не веде до мене. Тому що якщо вам кажуть, тут все можна йти, спасайся, це вже лжепророки, це вовки в овечих шкурах. Сьогодні, до речі, таких дуже багато в церкві Божій, які кажуть, друзі, той час минув, це було неправильне бачення, що Бог щось хоче від людини. Бог нічого не хоче. Ти такий, як є, Бог тебе прийме в своє царство. Люди плутають. Так, до Бога можна прийти таким, як ти є. І Бог радий, що ти прийшов. Але коли ти прийшов до Бога, Бог далі тобі починає розповідати, як потрібно будувати свій шлях з ним далі. Як потрібно проповідувати своїм життям, що потрібно робити, які зміни мають бути в твоїй зовнішності, всередині. Ну і це дуже зв'язано, багато людей чомусь розв'язують, кажуть, мене тут всередині головне, а зовні то неважливо. Та неправда, друзі, якщо в тебе, Біблія ж чітко пише, якщо в тебе всередині добро, то й назовні буде добро. Якщо всередині, вибачте, запах недобрий, то він і назовні буде пробиватися, де він дінеться? Якщо ти не вмієш говорити добрих слів, то ти їх, ну, не будеш говорити. І Слово Боже каже, але є вузькі ті ворота і тісна та дорога, що ведуть до життя, і мало з тих, хто їх знаходить. Виявляється, що цей шлях потрібно ще знайти. Читаємо з вами далі з двадцять першого вірша. Не кожен, хто каже мені, Господи, Господи, війде в Царство Небесне, але той, хто виконує волю мого Отця, який на небесах. Багато хто скаже мені того дня, Господи, Господи, чи не Твоїм ім'ям ми пророкували, чи не Твоїм ім'ям бісів виганяли, чи не Твоїм ім'ям численні чуда творили? Тоді скажу їм, я ніколи не знав вас, відійдіть від мене, ви, які чинили беззаконня. Ось в контексті чого ці слова сказані, в контексті хижих вовків. Люди, які прийшли до Бога, в Божу церкву, і були зверху дуже на, на овечок схожі, дуже на людей, які Богу вірні, але їхні цілі, мотиви були зовсім інші.
Вони прийшли не Богу служити, не Бога прославляти, не людям служити, а вони прийшли, щоб їм послужили. Вони прийшли, щоб задовольнити свої бажання. І нормально, коли людина приходить до Господа спочатку, щоб отримати. Але коли вона отримує, ненормально, коли вона забуває і віддавати іншим. Тому Ісус і каже, відійдіть, я ніколи не знав вас. Виявляється, це були непрості люди. Дивіться, що вони кажуть? Чи не твоїм ім'ям ми пророкували, чи не твоїм ім'ям бісів виганяли, чи не твоїм іменам, ім'ям численні чуда творили? Вони це все робили, вони ж це не придумали собі. Але Бог що їм каже? Я ніколи не знав вас, відійдіть від мене, ви, які чините беззаконня. Тобто, в пориві віри ти міг багато що зробити, але ти не жив згідно Слова Божого, ти чинив беззаконня. Так, були моменти, коли ти навіть чудо творив, але все твоє життя було без Бога. Ще один уривок, з двадцять четвертого вірша і далі. Отже, кожний, хто слухає ці мої слова і виконує їх, буде подібний до чоловіка розумного, який збудував свій дім на скелі. І линув дощ, і ринули ріки, і здійнялися вітри, і обрушився на той дім, та він не впав, бо був заснований на скелі. А кожен, хто слухає ці мої слова та не виконує їх, буде подібний до чоловіка нерозумного, який збудував свій дім на піску. І линув дощ, і ринули ріки, і здійнялися вітри, і обрушились на той дім, він упав, і великим було падіння його. Ось, друзі, діти Божі і люди, які замаскувались під дітей Божих. Одні знають, як правильно, і починають все робити правильно. А інші кажуть, потім зробить. Нас, до речі, навчили потім зробити, особливо в сфері будівництва. Перш потрібно що, зліпити, побудувати, з, з чого є, а потім якось оформиш. Так навчили чи ні? І знаєте, я думав, що це мислення давно минуло. Ем, років п'ять, напевно, тому, може більше трохи, я почав будувати свій будинок. Ну, і я вирішив зробити правильно. Я пішов, намалював план, заніс до, ну, так, як я хотів, заніс до архітектора, він мені то оформив так, як треба. Я кажу, дивись, мені так не подобається. Він каже, ну, то тобі хай не подобається, але це не відповідає певним правилам. Я кажу, окей, а давай, ну, подумаємо, як, щоб і мені подобалось, і правилам відповідало. Ми перемалювали. Ні, він, а зразу думка дуже проста. Він каже, ну можна. Я кажу, ні-ні-ні, нормально так зробити, щоб дійсно відповідало правилам. Не, не, не можна намалювати, зробити по-іншому, а зробити правильно. Ми це все зробили. І я пам'ятаю, деякі люди мені казали, на що ти цим займаєшся, на це гроші витрачаєш? Та скажи робітникам, як треба, вони зроблять, а потім якось оформиш.
Я кажу, не хочу якось, я хочу нормально. Підсумку, а, ще один момент, коли заливали фундамент, теж мені один знайомий каже: Сергій, а навіщо, ну, ти туди бетону стільки лєш і арматуру в'яжеш? Можна ж просто, дивись, то ж земля тверда, накидати всяких кусків, там асфальту зараз багато валяється, там бетону якогось, і залий, то воно ж буде стояти, куди воно дінеться. Ну, багато порадників таких є. Потім кажуть, ну, то, та ж ти не вмієш, це ерунда, зроби сам, то ж ти не дурний. Я кажу, та, ну, але це ж треба не самому, треба правильно. Ну, можна і самому, аби правильно було. І знаєте, цікаво, що коли е, я потім спілкувався з одним другом, який теж це саме робив, і я кажу, що, друже, як там в тебе справи? Він каже, ти знаєш, зараз ніяк не можу оформити, там є певні невідповідності і, і не знаю, як зробити. І не хочу нечесно робити, а щоб зробити правильно, треба багато що переробляти. А в тебе як? Я кажу, у мене бумаги на руках. А в мене все добре. Це такий простий приклад, як зробити правильно. В житті це працює, друзі. В будівництві це точно працює, і в житті християнському це працює. Просто питання наступне. Чи готовий я робити правильно? Бо завжди легше зробити швидше і неправильно, а потім якось порішати. Але на кінець лишається порішати, а не правильно. Ось в чому проблема. І знаєте, яка велика проблема? Ми в церкві так само приносимо це зі світу, де ми навчилися, і в церкві так хочемо. Пастор, давай так зробимо. Я кажу, так чекай, то ж треба порадитись, щоб всі це розуміли. Та нащо? Ну це ж краще буде. Не буде краще. Не буде краще. Краще буде так, як правильно. Недаремно Господь вже сказав, як краще. Він пройшов шлях, як краще. Навіщо робити як швидше, якщо можна зробити краще?